Їжа не мала характеру, поки не прийшли вони. Соуси Верес. Їх 8. Вони прийшли зробити смаки яскравими. Обирай соуси Верес.
172 бойових зіткнення зафіксували у Генштабі за минулу добу. Найскладніша ситуація традиційно на Покровському відтинку фронту. Там силам оборони вдалося зупинити 61 атаку ворога. Тиснуть росіяни і на Новопавлівському відтинку – 15 спроб російських штурмів. Ще один вектор наступу противника – Харківщина, а саме Куп'янськ та Вовчанськ. Сумарно 19 атак ворога. І більше про ще одну воєнну добу на українському сході в нашому огляді.
На Харківщині феніксівці залетіли в укриття до окупантів. Прикордонники-оператори БПЛА знищили ворожий танк, бронемашину, дві буханки та ліквідували з десяток росіян. Підрозділ ударним безпілотником ефективно вразив РСЗВ «Град». Попри спроби окупантів захистити техніку мангалами, вона серйозно пошкоджена. Також бійці «Феніксу» рознесли радіолокаційну станцію, яку використовувала ворожа ППО. Другий батальйон 101-ї бригади охорони Генштабу зірвав плани ворога щодо штурму. Бійці вправно діяли поблизу Вовчанська. Будь-який сонячний день град перетворить на справжнє жахіття. Саме так змінюють життя росіян бійці 58-ї бригади за допомогою реактивної артилерії.
Стволка, вона як снайперська гвинтівка, вона точно в цель б'є і одним пострілом. А у нас 40 ракет. Ми накриваємо дуже велику площадь.
Воїни залізної бригади продовжують щодня відправляти московитів до пекла всіма можливими способами. Палять автомобілі та їх пасажирів. Дим було видно за кілька кілометрів.
Якщо брати погодинно, то кожні 12 годин ми фіксуємо від 60 до 100 повітряних цілей.
Російські розвідувальні безпілотники типу «Зала», «Суперкам» та «Орлан» виявляють переміщення наших військ і техніки, розташування об'єктів критично важливої інфраструктури. Аби ворог не встиг зрадіти знахідкам, прикордонники влаштовують на апарати справжнє полювання FPV-дронами.
А, вижу, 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 давай, газ! Оп-оп-оп. Догонит, догонит. Батареи с запасом. Ну, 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 ну. Ну! Давай! Давай!
На Донеччині працюють і морпіхи з 36-ї бригади, вправно підривають артилерію та піхоту противника. Проти нечисті допомагає часник. Саме так називають гострі металеві трикутники, які добряче псують життя росіянам. В бригаді «Форпост» такі загородження виготовляє боєць із позивним «Дрозд».
Що робить? Ріже скати. Піхоті, звісно, якщо на чоботам на таке наступить, не позаздриш тим. Вибиваємо, збираємо, зварюємо і потім надаємо нашим побратимам БПЛА, і вони розсипаються, діло на шляхах ймовірного просування противника. Ну, воно завжди падає шипом вгору.
На Лиманському напрямку дронарі 60-ї механізованої бригади знищили підвал та спалили центр ухвалення рішень окупантів. Військовий злочин росіян зафіксували бійці 63-ї бригади. У Торському рашисти розстріляли цивільного чоловіка, який їхав на велосипеді. Усіх трьох нелюдів ліквідували наші пілоти ББС та артилеристи. Миттєва помста.
На Сіверському напрямку відбулися боєзіткнення в районі Серебрянки та Григорівки. Атаки ворога відбито. На Краматорському та Торецькому напрямках атаки росіян були зосереджені в районі Ступочок та у міській забудові Торецька. На Покровському напрямку противник намагався прорвати нашу оборону в районах населених пунктів Новоторецьке, Сухецьке та Миколаївка. З метою блокування Покровсько-Мирноградської агломерації загарбники вели наступ на наші укріплення. Тривають важкі бої. Противник намагається реалізувати свою чисельну перевагу та розвивати наступ.
Це відео з камери GoPro показує, як патрульні з Дніпра зірвали наміри окупантів. Висадили в повітря позицію, яку ворог зайняв на торецькому напрямку. Так працює піхота бригади «Хижак». А на цих кадрах втомлені, але усміхнені обличчя воїнів, що повертаються з бойових позицій. Та це вже фінал операції. До того було не до селфі. 10 кілометрів пішки у цілковитій темряві поміж ворожих позицій. Бійці патрульної поліції з бригади «Хижак» не лише вийшли самі, а й евакуювали побратимів із суміжного підрозділу. Коли втратили орієнтир, буквально метр за метром їх вела аеророзвідка.
Довго на позиції були? 51 день. 51 день.
Покровський напрямок залишається вкрай напруженим. На цих кадрах ворожий FPV-дрон влучив в авто наших воїнів. Добре, що вони встигли вискочити. Захисники з бригади Нацгвардії «Спартан» не дають можливості окупантам прорватися до адміністративного кордону Дніпропетровської області, шліфують мотоциклістів безпілотниками та артилерією. За добу нацгвардійцями по всій лінії фронту було знищено танк, понад два десятки автомобілів, 16 артилерійських систем, склади БК росіян. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.